Хлопці в коледжі такі агресивні. Як в такому божевіллі вижити дівчині? Керолайн нажахана. Вона згадує свою попередню групу. Хлопці час від часу смикали її за коси. Ну ні, в новій групі все буде інакше. Потрібно вдати з себе хлопця. Батько – ідеальний приклад чоловічої поведінки.
Hi.
Залишилося спостерігати та копіювати його звички.
Hmm. Oh. Oh. Oh.
Їсти та витирати об себе руки. У Керолайн класно виходить. Їй доведеться переступити через всю етику та огиду. Але воно того варте. О, здається, батько вирішив розім'ятися. Тато та я – спортивна сім'я. Керолайн забилася. З таким болючим порогом вона недовго протримається в образі хлопця. Чоловічий одяг можна також позичити в тата. Головне, щоб він не помітив пропажу, бо в нього його й так небагато. Він помітив. Ну, звісно, єдині чисті штани. Тепер він ще й з мамою свариться. Потрібно терміново давати драпака. Нова група Керолайн ще гірша за попередню. Вона знайомиться з одногрупниками. Ось так привітання. Зуб за зуб. А добитися поваги в хлопців не так і складно. Вона майже влилася в колектив. Один із нових одногрупників щось запідозрив. Занадто довгі кучері під шапкою. Попалася.
Oh.
Це провал.
Hmm.
Потрібно терміново щось вигадати з волоссям.
Oh. Oh. Hmm.
Так краще. В усіх хлопців у новій групі щетина. А в Керолайн підозріло гладке обличчя. Батько ніколи не прибирає за собою після гоління.
Oh.
Керолайн вперше це тішить. Це її шанс отримати брутальні вуса.
Hmm.
Що?
Mm.
Хлопці глузують з неї. Виявляється, вуса – це не круто. Їй пропонують видалити цей мох під носом негайно. Ох, бути хлопцем складніше, ніж здається. Головне не розбудити батька. Вуса в доньки він точно помітить. Упс.
Oh.
Керолайн так швидко змінилася. Вона врятована. От би завжди так перевдягатися. Все-таки в вусах щось є. Навіть шкода з ними розлучатися. Новий день в коледжі. І новий день в образі хлопця. Лишенько, нафарбовані нігті. Ошуканка спіймана. Цікаво, як Керолайн викрутиться. Це нова мода. Зараз усі круті хлопці фарбують нігті. І це спрацювало? Кмітливості їм би побільше. Тепер усі хлопці в класі фарбують нігті. Який жах. А ще кажуть, що дівчата наївні. На фізкультурі Керолайн завзято тренується. А хлопці кидають м'яч. Леле, тачдаун просто між ніг. Керолайн майстерно відіграє біль, хоч трошки із запізненням. На перерві в Керолайн раптово почав боліти живіт. Іронічно, жіночий біль, про який хлопці нічого не знають. Вона залишила телефон на парті. Хлопці не прогавили такий шанс подивитися її фотки. Невже вона так безглуздо проколиться? Занадто багато світлин для хлопця. І занадто вона не хлопець на цих фото. Їй доведеться зізнатися або вигадати сестру, з якою вони як дві краплі води. Добре, що вона в фотошопі зробила спільну світлину. А сестра надто вродлива, щоб не взяти її номер. Хлопці, як завжди, глузують з безглуздих відео.
Hi.
Що? Вони помітили, що Керолайн на підборах. Як вона зараз все пояснить?
Сльози завжди працюють. Плюс трохи брехні про те, що в її родині всі низькі на зріст, і вона носить підбори, бо дуже комплексує. Такого розуміння та підтримки від хлопців вона не очікувала. Братани навічно. Керолайн ніяк не може відчинити шафку. Сил у неї замало. Одногрупник пропонує допомогу. Однак Керолайн впевнено відмовляється. Леле, вона розбила йому ніс. Тампон допоможе увібрати кров. Ну ні. І навіщо хлопцю в шафці тампон? Ну, звісно, старий добрий бокс. Не віриться, але й це спрацювало. Одногрупника Керолайн привселюдно кидає дівчина. Цей біль знайомий і дівчатам, і хлопцям.
Oh.
Керолайн намагається його підтримати. Пропонує піти на невелику хитрість, зробити слід від поцілунку помадою. Хлопці оцінили псевдомачо. Колективний огляд поцілунку показав, що слід залишила справжня дівчина. Він знову король коледжу. Керолайн малює в зошиті серце. Головне, щоб цього ніхто не помітив.
Oh.
Хлопці проводять обстріл із задніх парт. Фу, як огидно. Потрібно помститися. Але вона зовсім не вміє це робити. Як у них це виходить? Ще й боляче. Час вдатися до жіночих секретів. Хедшот! І -1. Гамбургер та картопля фрі. Сильним хлопцям потрібно багато їсти. А Керолайн акуратно їсть виделкою, хоча апетити під загрозою.
Oh. Oh.
Хлопців бентежить її педантичність. Невже ти не можеш їсти як нормальний пацан?
Oh. Oh.
І вона починає їсти просто руками.
Бути хлопцем так виснажує. Міцний сон, щоб набратися сил для ще одного чоловічого дня. А що, якби хлопці її прийняли такою, як вона є? Вона ж гарна, і її точно би оточили увагою. Можливо, занадто багато уваги. Це навіть страшно. До біса страшно. Вона прокидається в холодному поті від жаху. Але прикидатися більше немає сил. Керолайн вирішила у всьому зізнатися. Проте її ніхто не слухає. Жіночий глобус перебуває на частоті, яку хлопці просто не чують. Вона в усьому зізнається. Але хлопці і так все знали. Вони просто підігрували їй. А вони не такі дурні, як здається. А ось і увага! Стає страшно. Сподобалося відео? Став уподобайку та не забудь підписатися на канал. А як ти думаєш, ким простіше бути хлопцем чи дівчиною? І чому? Напиши відповідь у коментарях, а ми з задоволенням почитаємо, що ти думаєш з цього приводу.